Привіт усім! Насправді давно не бачились, і сьогодні я хочу вам показати смартфон, який я замовив, це Cubot KingKong Power три. Наскільки він Power, ми подивимось у повному огляді, але від себе відразу хочу сказати, що з батарейкою в десять тисяч міліампер годин серед сучасних смартфонів це не те, що прям супер power, що означає потужність, хто не знає. Так от, зараз ми подивимося цей смартфон, а замовив я його тому, що в нього є підсвітка заднього динаміка, в нього є сам величезний динамік, і от саме з точки зору такої, знаєте, можливо, якоїсь дитячої мультимедійності, подивимось на цей смартфон. Проте в цілому інші характеристики тут також непогані за ті гроші, які виробник просив на старті продажів на AliExpress, а це в районі ста п'ятдесяти доларів. Поїхали. Так, ну що ж, фінальний етап розпакування коробки. Ось так вона виглядає. Чи то зелена, чи то синюватий відтінок коробки. І тут у нас логотип самого смартфону, те, як він по факту буде виглядати. Я думаю, багато хто з вас впізнав, що задня панель у нас така от блискуча, точніше не блискуча, а різними кольорами так трошки переливається, так само, як було в Cubot King Kong X, King Kong дев'ять, по-моєму. Коротше, я вже заплутався, якщо чесно, в цих King Kongах. Я знаю те, що плюс-мінус вони по дизайну зараз всі схожі. Тому подивимося, як виглядає цей. Ось і він. Перше, що ми бачимо, це, звичайно ж, величезний динамік, про який я вам і говорив. Ось тут він знаходиться. Ну і задня панель в сучасному стилі смартфонів Cubot. Товщина. Відразу хочу сказати, подивіться, наскільки сильно випирає динамік. Ну, прям дуже сильно. Да й сам смартфон, не сказати, що прям маленький. Такий масивний, знаєте. Тут все прогумовано. Ну, а задня панель це, звичайно ж, пластик. Ну і сама комплектація. Давайте коротко подивимось, що нам тут поклали в коробку. Так, в коробку поклали блок для заряджання. Зараз подивимося потужність. Потужність тут тридцять три вати. В принципі, середній нормальний показник. Type-C, Type-C кабель. Ну і конвертик. Як зазвичай, тут у нас є інструкція, а ще у нас тут є навіть скло. Це не плівка, це саме скло. Ну, це приємно. Тут щодо самого смартфону, в цілому це типовий бюджетний захищений смартфон. Я реально буду називати його бюджетним, тому що зараз смартфони виходять і по п'ятсот, і по п'ятсот п'ятдесят доларів захищені, тому це бюджетний захищений смартфон. Позаду три камери, спалах, величезний динамік, прикритий пластиковою решіточкою. Це все пластик у нас, захисна решітка. А це ось щось типу під метал. Оця окантовка. До речі, сам динамік, точніше сама решітка, вона трошки втоплена, якщо ви побачите. Та я думаю, від якихось простеньких ударів в цілому воно має захищати. На правій панелі сканер відбитків пальців, всередині кнопки блокування, кнопка регулювання гучності, зайві звуки трошечки присутні, метал об метал. Тут те ж саме. До речі, з цієї сторони у нас два мікрофони. Можливо, я поки що щось не повністю знаю про цей смартфон, але дивно, що їх тут два додаткових ще й з цієї сторони. Для чого це зроблено, не знаю.
Зверху, наприклад, немає додаткового мікрофону, як часто виробники роблять. Знизу мікрофон для розмов, ну і Type-C під заглушкою. Так, ну а тепер я акуратно постараюся зняти плівочку. В принципі, майже вийшло, зараз це поправлю. І будемо запускати смартфон. Так, перший запуск смартфону відбувся. До речі, поки я запускав смартфон, я зрозумів, що оця штука дійсно класно лягає під палець. Отак от, коли ви тримаєте. І реально телефон у вас не скользить, наче ви якусь спеціальну туди штук-, штукенцію приклеїли. Коротше кажучи, це зручно. Це виявляється зручно. Перший момент, який мене, я не знаю, як сказати вам, чи то збентежив, чи то просто при-, якось завлік мою, мою увагу, це те, що розмір шрифтів. Подивіться, наскільки маленькі тут шрифти. І самі ярлички, наче трохи зменшені. Дивно. Тут, до речі, точно так само. Якесь все дуже маленьке. Не можу зрозуміти поки що, чому саме так. Так, швиденько ставлю всі налаштування, які мені потрібні. До речі, частота оновлення сто двадцять герц ставимо примусово. Ну і керування жестами нам треба поставити, тому що кнопочки ось ці мені не подобаються. Навігація жестами зробили. Все. Тепер будемо працювати з ним так. Єдиний момент, я вам відразу чесно признаюсь, я не знаю, який точно тут процесор. Тобто в характеристиках на сайті, та в принципі на захисній плівці, ось тут от, було написано, що процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят один. Десь пишеться, що це Helio джі дев'яносто дев'ять, десь пишеться, що це інший процесор. Я, чесно кажучи, вам зараз навіть не готовий сказати, що тут саме за процесор. Єдиний момент, що я вам скажу точно, те, що тут чотирнадцятий Android, як бачите, і тут досить багато пам'яті. Зараз подивимось, до речі, інформацію про пам'ять. Так, пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна і, по-моєму, дванадцять гігабайт тут оперативний. Тобто нормальні характеристики для смартфону за сто п'ятдесят доларів. Батарейка тут на десять тисяч чи то десять тисяч двісті міліампер годин. Звичайно ж, найбільше хочеться мені перш за все це послухати, як звучить динамік цього смартфону, але давайте це залишимо вже саме на повний огляд, посилання на який буде в описі під цим відео. І зараз ми з вами коротенько пробіжимось по камері, подивимось, що у нас є, які можливості тут. Роздільна здатність, до речі, я не пам'ятаю яка, давайте подивимося. Ага, сто мегапікселів. Окремий режим у нас є на сто мегапікселів. Щодо відео, зараз подивимось, що по відео. Відео знімає в два ка роздільній здатності. Тобто, так, я схиляюсь до того, що все-таки тут процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, просто виробник трошки неправильно якось вказав його маркування саме на своєму сайті. Додаткові режими також ви бачите Pro, ейч ді ар, Bokeh. Панорами я тут, до речі, не бачу, а її тут і немає. Ну добре. Зараз я буду слухати, як звучить цей апарат, подивимося, що він буде по автономності нам показувати. Ну і поганяємо, звичайно ж, якісь ігри, тротлінг-тест. Обов'язково підпишіться на основний канал, посилання на нього є в описі. Там же ж буде посилання на Повний огляд цього смартфону я, до речі, там завжди вказую, якого числа буде повний огляд, так що в опис можете спуститися і подивитися, щоб точно розуміти, коли буде повний огляд на основному каналі. По першим відчуттям, смартфон працює нормально, він абсолютно не підторможує, і от сто двадцять герц частота оновлення – це саме те, що рятує в багатьох ситуаціях. От реально відчуття від смартфона дуже позитивне. А, до речі, забув сказати пункт навколишнє освітлення. Ось тут він майже внизу в налаштуваннях знаходиться. Я так розумію, що це у нас буде якраз таки... Тільки я не можу зрозуміти, де саме індикатор, чи він навколо динаміку, чи ні. Коротше, дочекайтесь повного огляду, я вам там все про нього покажу, розкажу, і ви все будете знати. Давно не знімав розпаковок, так що якщо трошки затягнуто, то вибачайте. Я дякую, що подивились до кінця, хто додивився. Підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!